Одноразовий гранатомет AT-4. За своїми бойовими властивостями AT-4 істотно перевершує найпоширеніші ще з радянських часів в Україні РПГ-22 та 26. Протитанкові кумулятивні версії AT-4 із бронепробивною здатністю до 450 мм дозволяють впевнено вражати не тільки легкоброньовану техніку, а й кацапські танки в усіх проєкціях, за виключенням лобової броні. Дистанція ефективного вогню досягає 300 метрів. Сучасні версії AT-4 можна безпечно використовувати із закритих приміщень, що дає суттєві переваги у порівнянні з аналогами. Платою за потужність стали велика вага та габарити AT-4. Уважно перевір маркування AT-4. Якщо знайшов комбінацію літер CS Close Space, можна стріляти з приміщення. Рекомендована відстань до стіни позаду не менше 3 метрів, а площа кімнати від 15 квадратних метрів. Перед використанням оглянь гранатомет на предмет відсутності механічних пошкоджень тубуса та захисних гумових мембран. Не використовуй пошкоджені. У кращому випадку ви ними просто не влучите в ціль. Упевнись, що наявний AT-4 підходить під ваші умови та задачі, чи можна ним стріляти з приміщення, який у нього тип бойової частини – кумулятивна, протитанкова чи тандемна протибункерна. Приведення AT-4 у бойове положення. Розклади переднє руків'я та плечовий упор та поклади AT-4 на плече. Ударом під 45 градусів відкрий прицільні пристрої. Витягни транспортувальне кільце або планку. Зведи ударний механізм. Встанови дальність до цілі, обертаючи маховик на цілику діоптрі. Якщо ведеш вогонь у сутінках, відкрий широке вікно діоптра. Для здійснення пострілу натисни та тримай середнім і вказівним пальцями запобіжник. Зняття руки із запобіжника повертає пружину у безпечне положення. Виконавши прицілювання, зроби постріл, натиснувши великим пальцем на червону круглу кнопку «Пуск». Якщо необхідність стріляти відпала, поверни гранатомет у вихідне положення у зворотному порядку. Зверни увагу, що цілик діоптр потрібно повернути у вихідне положення та встановити дистанцію 200 метрів. При прицілюванні врахуйте наступні рекомендації. Важливим для точного та швидкого прицілювання є правильне положення ока щодо діоптра. Розмісти око на такій відстані, щоб біле коло на мушці збігалося з контуром отвору діоптра.
AT-4, як і інші гранатомети, вимагає встановлення точної дистанції до цілі. Це не автомат, пристрілятися не вийде. Готуйся завчасно. Випередження при стрільбі по рухомим цілям береться по трьом мушкам. Центральна для статичних цілей. Швидкі кацаповози на відстані понад 150 метрів вицілюємо крайньою мушкою в центр машини. Повзучі до 20 км на годину машини вицілюємо проміжним положенням між центральною та крайньою мушками. Або можна користуватися лише центральною мушкою, як в радянських системах.